Привіт! В минулому каталозі я замовила вперше маску Optimals з деревним вугіллям, яка очищує пори і помітно їх звужує. Так написано в каталозі. Це новинка, яка з'явилась, ну, в принципі, вже вона є якийсь час, але я її ні разу ще не замовляла. Тому сьогодні, але завжди було цікаво. У мене є така проблема, що треба чистити пори саме в цьому місці. Вона не така явна, як була колись, тому що я користуюся основним доглядом, додатковим доглядом, роблю пілінги. Але є все рівно над чим працювати, тому що не завжди регулярно все-таки виходить слідкувати, робити всі процедури, які треба робити з определенною періодичністю. В общем, буду тестувати, пробувати. Цікаво попробувати. Ну, я не чую прям якогось явного аромату. Ні, є такий, якщо так медленно, глибоко вдихнути, такий от свіжий, так от відчувається якась свіжість. Ой, клас. Так, ну добре. На вигляд вона набирається так от цікаво. Ось такого вона кольору, така по консистенції густенька. Такі, знаєте, як от сливки, такі от густі сливки домашні роблять на сепараторі. До речі, в нашому селі, в нашій Херсонській області, звідки я, їх роблять все життя, а тут, в Болгані, де я знаходжусь, їх не роблять. В общем, така прикольна, класна консистенція. Я, звісно, увліклась, набрала багато. Так як у мене тип шкіри, можна сказати, жирний, не можна, він такий є занадто <laughs> жирний, то я нанесу на все обличчя. Треба пов'язку наступного разу вдягти. От. А можна з цією маскою робити мультимаскінг. Тобто, якщо у вас комбінований тип шкіри, тут у вас жирно треба чистити, а щоки сухі, то ви можете робити тут на ту зону, на ту ділянку шкіри, де вам потрібно зробити цю маску очищуючу, ви робите її, а на іншу зону, де у вас сухі ділянки, ви робите зволожуючу маску з цієї серії Optimals, дуже класна. От її я вже використовувала. Тримаєте одинаково 10 хвилин, і ці участки очищуються, маска працює саме над цією проблемою, а маска зволожуюча працює над зволоженням. І таким чином ви за 10 хвилин, як то кажуть, робите дві процедури. Це дуже зручно.
Так, ну у мене є там теж що почистити, тому я роблю саме так. Дуже комфортно наноситься, легко розтягується. Далі не наносю, тут у мене немає що чистити, по суті. Тут, правда, є. У мене там є. О. 10 хвилин тримаю і змиваю. Змивати я буду ось в цих місцях. Чому кісточкою наносить зручно, що в ось цих от уголочках, місцях, в кого є пори, той знає, що там вони теж є, і їх там теж треба вичищати. То кісточкою зручно наносити. Взагалі, кісточкою, щіточкою зручно наносити, тому що рівний шар наноситься. Пальчики чисті, між пальчиками ви нічого не втрачаєте, тобто перерозходу у вас немає. Тут, ну, кісточка або лопатка для масок – це геніальний вихід, <laughs> скажімо так, з ситуації. Так, все, зробила. Через 10 хвилин я буду її змивати, побачу, який результат. І змиваю я ось такими мочалочками, тримаю її в пакетику. Нею дуже зручно змивати, тому що якщо змиваєте без неї, це постійно, поки змиєш, <laughs> розмилюється все, розмазується. Тобто такою мочалочкою дуже зручно намочили, промили, витерли, намочили, промили, витерли. І по масажним лініям ви цю процедуру робите. Але маска ось ця, вона підсохне. Через <laughs> 3 хвилини мені вже не треба буде розмовляти. Вона підсохне і не треба по сухому тягнути, а ви мочалочкою промокніть, щоб вона чуть-чуть розм'якла, і тоді вона легше буде змиватися. Комфортно, холодить, і відчуваю, як вона вже починає застивати, і мені треба починати замовкати. <laughs> Все, добре. 10 хвилин тримаю, змиваю і чекаю на ефект, на результат. Так, ну що, 10 хвилин пройшло. Я змила мочалочку свою маску. Мочалочка в мене стала, звісно ж, не жовтенька. Але що я хочу зробити? Що я хочу сказати? Коли я побачила результат, в мене одне питання до мене. Чому я цю маску не замовила раніше? Вона дійсно от з першого разу, з першого використання видно, наскільки очищуються пори і вони зменшуються. Це просто бомба. <laughs> Зараз таке слово, воно не гарне. Але якщо у вас є чорні точечки, називаються комедончиками, то ця маска вам допоможе їх вичищати і звужувати пори. Рекомендую. І сама тепер буду регулярно робити. І Артемки зроблю. Артему буде 11 років, і в нього вже з'являються ці комедончики. І я точно знаю, що цей продукт допоможе нам справитися з цією проблемою. Головне робити регулярно. Регулярно очищати шкіру обличчя, регулярно доглядати основним доглядом за своїм обличчям і включати додатковий догляд по потребам своєї шкіри. Якщо вам це цікаво, звертайтеся, я вам допоможу вибрати ті продукти, які треба саме вам, тому що у всіх різні потреби, у всіх різна шкіра, різний вік, і я знаю про Оріфлейм все, щоб вам порекомендувати. Тому звертайтеся.